утра было ясно после первой истерики, что это просто истерика. По той простой причине, что ну, я элементарно трубку поднял, позвонил, говорю, ребят, что случилось, все нормально. Конкретно пошли на это направление столько, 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 уже два танка уничтожены, три ББ уничтожены, идет бой. Вот у нас ключевое слово у военных – идет бой. А бей то действительно идет, и кремлевским ш... Це дуже не подобається. Бо якщо рупоры бункерного починають заспокоювати федерации федерації, повірте, Це гарний знак, бо у них знову підгорає. Тим часом росіяни. Ми просимо вас закончити ту проклятувайну, яка унісла много життєвих людей, уважаємо Владимир Владимирович Путін. Узлиште наш наканесте до цього відео. Ми ще повернемося, бо також є і нові гучні заяви президента Азербайджану, від яких теж істерика на болотах, адже Алієв вимагає покарати росіян винних у катастрофі азербайджанського літака, і робить це прямим текстом. Війна за те, що азербайджанські громадяни погіблі в катастрофі, лежить на представителях Російської Федерації. А путіну нові погрози Алієва зараз теж не на руку, як між іншим, і новий виток курської операції. Бо інформація про наступ збройних сил України одразу на кількох напрямках на Курщині доводить до сказу і вище військове керівництво федерації, і звісно, самих пропагандистів, яким тепер знову треба виправдовуватися. Ну і розповідати про невдачі Росіян на Курщині. Ти утром відкриваєш, не дай Бог телеграм. и читаешь что какие-то военблогеры сообщают о том, что целая танковая армия движется на Курск, ну, обыватель от этого же вздрогнет, как минимум. Он же не, не будет дожидаться сводок, да, у него все, у него ступор начинается. Ну, давайте вот скажем по-другому. Все-таки за время проведения СВО даже наш народ научился как-то эти новости воспринимать довольно-таки спокойно. И я далек от мысли, что у кого-то есть какая-то великая истерика. Другой вопрос, что это нацелено не на всю страну, потому что страна привыкла, а на тех, кто сегодня находится рядом с линией боевого соприкосновения, тоже к русской области. Это жители Льговского. Курчатовського, риська, хамутовська районів. ну то курського скрашу знає та ріні фронту порахує. Бо ж у них все як завжди, за планом. А тут план тон накрився мідним тазом. Тож, що саме розворушило, це зміїне кубло пропагандистів. Давайте розбиратися. Нікакої. Ніякий... Наверное, излишней информации выдать э, у нас просто-напросто не получится, потому что сейчас э, крайне мало информации, которая идет оттуда с позиции, где сейчас идет работа. Э, многие из бойцов которые там находились вчера и участвовали в отражении первого наступления, так скажем, первого раунда. Они до сих пор сейчас находятся на позициях, продолжают работу. Сегодня весь световой день происходило, так скажем, допивание того десанта, который ВСУ смог высадить на... к югу от Суджи. Судя по тому, что весь день без передыха работает наша авиация и э, средства дальнего поражения, судя по всему, попытки перекинуть еще личный состав к нам сюда, они все-таки присутствуют. Та да, і зовсім не просто так артилерія працює. і э, перші штурмові колони виходили как раз суджі, Там вони базуються, і саме э, туди по скопленню личного составу й наносяться удари. Розпочну з того, що інститут вивчення війни проаналізував наступальні операції збройних сил України на Курщині. Його аналітики повідомляють, що сили оборони України таки відновили наступальні операції у Курській області. Сталося це ще 5 січня. І ось станом на сьогодні наші збройні сили України мають там тактичні успіхи. Та найголовніший успіх далі на відео. Бо схоже, нарешті росіяни прозріли. Вірніше, переселенці з Курська. Ми просимо вас закончити прокляту війну, яка унесла багато життів єдні людей. Уважаємо Владимир Володимиріч Путін, услыште наш наконець. Тим часом в московских студиях россиянам продолжают вливать в ухо выгодные для Кремля нарративы. Тобто, есть росіян. россиян. Вот так. Ну, тем не менее, я вам так скажу: вот в том же Льгове, в Курской области, на сегодняшний день народ уже спокойно воспринимает, они нормальные, послушные граждане, они в рамках оповещения, что входят ну, в укрытие, они Понимают, что идет война, они прекрасно видят, как работает авиация, как работают, слышат хотя бы, даже если не видят. Но тем не менее они живут на своей земле, а мужики местные готовы оборонять, и многие ушли на сегодня добровольцами с, этих, вот, с этой линии фронта, ушли защищать свою землю, взяли в руки оружие. Поэтому я не думаю, что какую-то панику на сегодня можно вызвать. Но здесь единственный момент это еще раз, это все наши новостные ресурсы даже крайне. Трепіта на которая поступает яка поступає Если ты не можешь перепроверить, жди официального заявления Министерства обороны. Звісно, далі алкодепутат депутат заявив, що в Курській області все під контролем, і свої землі окупанти от от повернуть. Але він виглядав при цьому якось не надто задоволеним. Сіло средства були ну по моїм міркам, точно явної достатці. И здесь предельно понятно, что на сегодняшний день выводы сделаны. Ведь он пытается пройти не только в Курскую область, он пытается пройти в Белгородские, в Брянские областях, залезть на нашу территорию. Но сегодня система обороны построена так, система огневого поражения, что ему двинуться не дают. Это факт на сегодняшний день. С Курской областью мы так или иначе все равно разберемся, нашу территорию не отвоюем. Причем я... Всегда вот мне говорят, там, Курскую область надо обратно вернуть. Да надо вернуть в Сумскую область, тогда из Курской области проблем не будет. Правда, Вот что самое главное. Не надо зацикливаться на какой-то государственной границе. Надо идти вперед, последовательно, выполняя те задачи, которые поставил наш Верховный главнокомандующий. І тут, я вважаю, сятаю робиться правильно в цьому питанні. Ба більше Горульов з похміляв вирішив, що мабуть таки наговорив трохи зайвого, і треба змістити фокус уваги і почав говорити вже не про втрати окупантів, а про успіхи. Тож, звісно, не обійшлося без розмов, чого насправді намагаються окупанти досягнути зараз на сході України і чому так активно наступають на сьогоднішній день. Як би то от звучало, дуже важливо, забрать экономически развитые районы Донбасса. Экономически развитые районы Донбасса. И выйти в степи. И сегодня именно эта задача, насколько я понимаю, она именно стоит. Ее последовательно выполняют. То, что происходит на Донбассе. Поэтому и основные силы, и основное продвижение идет именно на Донбассе. Потому что вийдя уже на оперативний простор, когда у тебя не будет по, -по, по большому счету первое, таких серьезних укрепрайонов, потому что любая агломірация сама по себе хороший укреплений району, і тоді вже можна совершенно інші операції. А поки горольов там збирався захоплювати і розвивати Донбас у Волгоградській області федерації, громадяни великої і сильної країни живуть ось так. Вот смотрите, приехала машина, не долили воду до конца. Вот сколько людей. Чистая вода. Чистая вода, питьевая. И хотят уезжать на другую точку. Для чего? Чтобы отчитаться, что на всех точках были? Оставили люди заявки. Хотят прислать пожарку, которая сейчас наберет воду с пруда. Сегодня праздник. Откуда я набрал? Туда он наберет. Откуда вы набрали? С какой? Вода не закончилась, люди стоят, им надо на другую точку. Для чего? Чтобы отчитаться, что по всем точкам проехались? Почему нельзя разлить воду, поехать набрать еще раз и поехать на другую точку? Нарешті перейду до заяв президента Азербайджану Алієва. Він заговорив про покарання для росіян. Вірніше на зустрічі з членами сімей загиблого в авіакатастрофі екіпажу і бортпровідниками, які вижили, Алієв заявив, що вина за катастрофу лежить на представниках Російської Федерації і зажадав, щоб винні були покарані. За словами Алієва, зараз триває процес розшифровки чорних скриньок. Він впевнений, найближчим часом усі дізнаються попередній результат, і все стане на свої місця. Вся картина трагедії, що сталося, буде відома. І це природно, адже буде це важливим моментом у справі повного розслідування цієї трагедії, і, звісно, покарання винних у ній. Але брехливі чорнороті пропагандисти Кремля теж активізувалися. Вони зараз намагаються усіляко спотворювати факти. Тож, у них це всього-навсього трагічний збіг обставин. Історія самоліту азербайджанських авіаліній, наше соболезновані, звісно, всім, хто а, погиб. Але розумієте, це, а, це трагічна історія, яка, ну скажімо, заложена. В сам факт того, що самоліти літають, і іноді случаются какие то такі мало звісно від того, що було причиною, але по мере, мережі, що звісно, поки скоріше говорит о какие що це були якісь ну, трагическое стечение обстоятельств. Тож після того як росіянам ось так промивають щодня мізки, що те, що там від них залишилося, не потрібно дивуватися, що навіть коли вони ледь кінці з кінцями зводять, от буквально вони все одно вірять путіну. Путину доверяем. Но надо больше заниматься экономикой страны. Как американский президент сказал, вот здесь у нас очень много, как сказать, малообеспеченных, в том числе и я. У меня пенсия 14 тысяч. 14 14 вот. Да. да. А как вы же проживаете на 14 тысячах? Вот так. Нет, всем помогает. Приходится работать. А мне 74 года. А кем, кем работаете? Я работаю курьером по доставке документов. Вот. Я бы нужно работать. Почему? Потому что а в этом плане не я один такой. Очень много таких людей. Ну, ситуация такая сложная. Работать приходится. Будем надеяться и на Путина, что он обещал, что повысить пенсионерам пенсию. Тим часом синічні кремлівські виродки не гребують навіть дітьми, дітьми з тимчасово окупованих українських населених пунктів. І зараз переконують їх в тому, що крок до мрії це вступ в лави російської армії. желаю! гвардії ріднової крустальов для прохання підготовки Ребята з Макеївки в составі танкового екіпажа прибув. юний герой нашого отечества. Готові? Так! Как говорить, всегда готовы, Давайте готовы? Всегда, всегда готовы! готовы! Залезай в боевую единицу! Орешь? Кто не умеет, того научим. Кто забыл, сейчас все вспомнит. Налево. Отставить! Кто забыл, где прав, где лев? Налево! Бар! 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 Як бачите, Кремль продовжує робити величезні вливання у пропагандистську роботу на тимчасово окупованих територіях України, особливо серед молоді, і це відео яскраве тому підтвердження. До слова, та й це ще не все, бо також у окупованій Макіївці Росіяни відкрили молодіжний центр. Точка, головне завдання, якого підготовка молодих українців до служіння у збройних силах Російської Федерації. І окрім організації таких центрів, ворог продовжує вивозити українських дітей на навчання до Росії. До речі, лише за 2024 рік вже близько 3700 українських дітей з тимчасово окупованих територій Донеччини під патронатом кремлівського руху перших вивезли на екскурсію і консультацію щодо вступу. До російських університетів на жаль, російським загарбникам вдається переконувати дітей на тимчасово окупованих територіях України долучатися до збройних сил Російської Федерації та отримувати військові фахи. Ну а згодом вони можуть стати новим гарматним м'ясом Путіна. Тому у нас з вами незламні українці, ще багато роботи, і треба допомагати Збройним силам України вибивати всю цю росіянську нечисть з нашої землі. Тож не забувайте про підтримку збройних сил України. Допомагайте закривати збори на потреби наших сил оборони. Нехай відправляють окупантів туди, де їм місце, бо воно точно не на нашій українській землі. І, звісно, дякую вам, що дивитеся і за зворотній зв'язок. Разом руйнувати фейки російської пропаганди набагато легше. Нагадую, з вами була я Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі.